Кадрові зміни у пластовій родині. Відтепер керувати Рівненським обласним молодіжним пластовим вишкільним центром буде двадцятичотирьохрічний Андрій Трофімчук, який у пластовому русі з шести років. Чоловік родом зі Здовбиці, у минулому військовослужбовець. Протягом дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять четвертого років брав участь у боях під Бахмутом. Після поранення та проходження реабілітації долучився до вишкільного центру.
Ми хочемо взяти акцент на громади, особливо на віддалені громади від Рівненського району, де поки що немає пласту. От, сьогодні буквально наші працівники приїхали з презентації з Сарненщини. Для того, щоб організувати осередок пласту, треба повнолітні волонтери, які будуть мати внутрішнє бажання і мотивацію. От, їх насправді є достатня кількість, і їхнім пошуком ми займаємося.
На посаді очільника закладу Андрій Трофімчук замінив Оксану Скляр, яка очолювала центр з дві тисячі двадцятого року та достроково залишила місце керівника через особисті причини.
Я не відчуваю в собі сили і ресурсу продовжувати, тому що я буду тоді нечесна з собою, з своєю організацією, з керівництвом, оскільки не впевнена, що я маю дати те, що я би мала би давати. І зараз хороша нагода передати це людині, яка точно впорається з цим сто відсотків якнайкраще.
Працівниця обласного пластового центру Софія Балагура розповідає, з новим очільником закладу знайома вже давно та впевнена, що пластовий рух Рівненщини у надійних руках.
Загалом з Андрієм знайома вже достатньо часу, тому що е, пластую вже понад п'ять років. І загалом е, щаслива, що буду мати такого керівника, е, тому що відчуваю, що він має е, великий пластовий досвід, адже пластує з новацтва, з самого початку, з такого пластової діяльності. І також має досвід, яким може ділитися з молоддю, і досвід, який є хороший для наслідування молодого покоління.
Загальна кількість пластунів у Рівненській області сягає до тисячі учасників. Представники організації присутні майже у кожній громаді. Всіх охочих запрошують стати частиною скаутського руху та розвивати пласт на Рівненщині. Максим Остапець, Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.